Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За найоптимістичнішого сценарію війна може тривати загалом 2 роки, і перший уже минув. За найбільш песимістичного сценарію вона триватиме 5 років. У країни-агресорці РФ немає таких політиків, які вивели б окупантів з України і завершили б війну, якби стали до керма влади в Росії. Тому не варто особливо розраховувати на те, що війна може завершитися, коли в Росії усунуть диктатора Володимира Путіна і хтось замінить його на посаді. Таку думку висловив колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб, екс-глава Луганської військово-цивільної адміністрації Георгій Тука під час чату на Главреді. Я таких політиків у Росії не бачу. Мабуть, ті люди, які цікавляться внутрішніми процесами в Росії, в першу чергу назвали прізвище Навального. Але навіть Навальний не зможе радикально змінити політику РФ і призвести до того, що завтра Росія виведе свої збройні формування з української території і поверне контроль над ними, зазначає Тука. Тому, за його словами, в Україні є лише один спосіб зупинити війну – перемогти країну-агресорку РФ на полі бою. Отже, для реалізації такого сценарію, коли РФ сама вивела б свої війська з України, я не бачу можливості взагалі. Ми маємо здобути лише воєнну перемогу, наголосив Тука. Щодо можливих термінів завершення війни, він висловив думку, що найоптимістичніший сценарій передбачає її тривалість упродовж 2 років, найбільш песимістичний – 5 років. Ще в березні 2022 року я говорив, що за моїми оцінками найбільш оптимістичний сценарій – 2 роки, найбільш реалістичний – 3 роки, найбільш песимістичний – 5 років. Мій прогноз залишається незмінним. Один рік ми вже подолали, спрогнозував Тука. В той же час президент США Джо Байден розкритикував так званий мирний план, який запропонував Китай для завершення війни в Україні. Американський лідер наголосив, що цей план вигідний лише країні-агресорці Росії. Раніше у ЗСУ пояснили, чому росіяни так вчепилися у Бахмут. Речник східного угруповання військ ЗСУ зауважив, що для російської сторони завоювання Бахмута стало питанням принципу. Нагадаємо, внаслідок потужних прильотів по позиціях російських окупантів у захопленому Маріуполі Донецької області знищено та поранено десятки росіян. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.